Вітаю, колеги, мене звати Пилип. Хочу поділитися з вами моїми враженнями про перший день стажування в компанії API2Cart. Адже вони в мене доволі приємні і дуже багато емоцій на рахунок цього. Хочу одразу відмітити, наскільки приділяється увага зі сторони керівників, сторони HR, тобто Юрія, Світлани. Видно, що дуже приємні особистості і навіть просто поспілкуватися дуже приємно. Також хочу відмітити курс стажера. Надзвичайно, надзвичайно багато прикладено зусиль зі сторони компанії. Видно, скільки багато інформації і, що найцікавіше, це не лякає, а наоборот мотивує це все вивчити. Адже ця інформація, вона дуже структурована, складена і дуже багато зусиль зроблено для того, щоб можна було якнайлегше адаптуватися та пройти цей курс. Наразі в мене все. Дякую за увагу.